Засновниця Ліги антитрасту Агія Загребельська зі мною має бути на зв'язку. Пані Агія, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим нашим ворогам. І я тут, тут трошечки заговорила за е, Угорщину, яка відмовляється навчати наших захисників, відмовляється м- проводити курси для них, каже, ми за мір, тому, в принципі, вони якби не підтримують ідеї навчання. Я побажала їм дочекатися руского міра в Угорщині, але тим не менше. Та таки Угорщина заблокувала виділення Україні вісімнадцять мільярдів євро в дві тисячі двадцять третьому році саме через те, що вона не хоче тренувати українських військових. Ну, не хочеш – не тренуй, але не заважай то робити іншим тоді країнам.
Ну, ми знаємо, що Угорщина вже не вперше блокує а, в даному випадку якісь заходи а, на користь України, і не тільки, в принципі, те, що, заходи, те, що, ті, що стосуються України, в тому числі інше фінансування, яке стосується а, інших проєктів. А, причина достатньо проста, ми з вами вже в цьому ефірі про це говорили. Причина в тому, що в даному випадку Угорщина а, хоче отримати доступ до а, грошей а, фонду, фондів Європейського Союзу, це і фонд відновлення, це і другий фонд, до якого також Угорщині заборонено доступ, на сьогоднішній день закрито, заблоковано Європейським Союзом. І, відповідно, Орбан проводить так звану дипломатію заручників. Тому, якщо щодо навчання українських військових, зрозуміло, що це така позиція проросійська Орбана, яка для нас абсолютно не є сюрпризом. А щодо інших голосувань, в тому числі щодо вісімнадцяти мільярдів Україні, Україні допомоги, то це якраз Орбан взяв в заручники цю допомогу Україні і буде шантажувати. Я так розумію, п'ятнадцятого грудня, п'ятнадцятого чи шістнадцятого грудня збираються вже лідери країни, лідери урядів на саміт. І я так розумію, що вже угода буде прийматися там. Угода така джентльменська між Орбаном і лідерами з приводу того, що, скоріш за все, буде певним чином якась частина грошей таки виплачена Угорщині, яка на сьогодні заблокована, з цих п'яти, восьми або семи з половиною мільярдів з якогось цих траншів. І а, Угорщина на, на взаміну а, проголосує і за вісімнадцять мільярдів Україні, і за а, корпоративний податок. У випадку, якщо цього не станеться, то, скоріш за все, а, ті ж самі гроші ми отримаємо, але за прямими, за прямими позиками від, від урядів. Це, звичайно, буде трохи складніше для нас процедура і з точки зору звітування, і з точки зору отримання коштів, але, тобто, все одно це не якась патова ситуація, тобто ми ці гроші все одно отримаємо, просто по, по довшій процедурі.
Ну, я так розумію, що для Угорщини зробили виняток, що стосується обмеження, обмеження ціни на нафту.
А це не для Угорщини виняток. Цей виняток був зроблений ще коли голосувалося за нафтове ембарго. Невірно сприймати цей виняток як виняток для прайскепу. Цей виняток був зроблений у шостому пакеті санкцій, а якщо ви пам'ятаєте, який голосувався кілька місяців тому, і туди не увійшла нафта, яка транспортується по нафтопроводу. А, і, відповідно, звичайно, враховуючи те, що її не було в нафтовому ембарго, а, то її і не стосується price cap. Price cap не був окремою санкцією, це також дуже важливо розуміти. Price cap – це було доповнення до нафтового ембарго, тому жодних нових а, поступок, жодних нових виключень Угорщина не отримала. Я знаю, що в українському інформпросторі а, лунали подібні думки. А, це маніпуляція, це абсолютно неправда. Це якраз намагання перебільшити, мабуть, значення і вплив Орбана і Угорщини в Європейському Союзі. Ні, нових поступок вони не отримали.
Тим не менше, зупинились тоді на шістдесяти доларах, сказали, оце буде максимальна гранична ціна. Ми розуміємо, що хотілося би, щоб ще менше була, тому що якщо врахувати, що в російському бюджеті вона була порахована по сімдесят доларів за барель, що вони її будуть продавати Китаю і Індії вони продають зі знижками там двадцять п'ять-тридцять відсотків, тобто ще дешевше, ніж ця гранична ціна. І нам би хотілося би трошечки, щоб її на нижчому рівні встановили. Але ми таки всі, знаєте, тут сподівалися на те, що Росія цю заборону просто так не сприйме. Тобто вона має на те якось відреагувати. Ну і от тепер вже Блумберг пише про те, що Росія розглядає введення мінімальної ціни на нафту у відповідь на введену ЄС і джі сім стелю цін.
Ой, пусть вони, нехай вони вводять будь-яку там мінімальну, максимальну ціну, вони можуть у себе намалювати що завгодно, це все одно ні на кого не впливає. Ну, це якась потьомкінська деревня, яка щось там у себе малює, а, <laughs> в надії на те, що хтось на це зверне увагу. Ну ок, Блумберг на це звернув увагу. Але оці всі ціни ні на що не вплинуть. По-перше, я хотіла вас, ну, тріш, трішки поправити, що е, немає сьогодні цін нижче шістдесяти доларів, більш того, на сьогоднішній день а, навіть а, ес енд пі Global, для прикладу, вони повідомили, що в понеділок в Азію нафта відправлялася за ціною вище прайскепу. Тому поки що ми не бачимо цін нижче прайскепу. Будемо дивитися, які вони будуть. Тому що там ще судна, які до шістнадцятого січня танкери, які відправляються, вони ще відправляються по цінам, на які не поширювався фактично price cap, які рухаються. З приводу того, що буде робити Росія. Звичайно, ми бачимо, як вони пижаться, тужаться і намагаються довести, що вони не будуть по ціні нижче прайскепу продавати, але я думаю, що всьому світу буде цікаво на це подивитися, як Путін буде консервувати а, свої а, всі ці родовища а, і а, на що вони будуть далі жити. Чому? Тому що, як на мене, і на сьогоднішній день, так розумію, аналітики до цього схиляються, і це була ідея якраз наших партнерів, в тому числі Джанет Єлен, міністр фінансів Сполучених Штатів, яка і просувала цей price cap, що Росія не зможе не продавати нафту, тобто у неї просто не зійдуться витрати її в бюджеті. Відповідно, вона вимушена продавати. Зараз ми бачимо, як Росія намагається сформувати так званий свій тіньовий флот, скуповуючи просто за неймовірними, просто казковими цінами металобрухт на ринку. Тобто, що відбувається? А зараз скуповуються на ринку старі танкери, ті, яким там п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, які вже мають списуватися на металобрухт в такому віці, але вони зараз скуповуються для того, щоб пробувати на них перевозити нафту. А найбільше попитом користуються а, танкери Афрамакс, якщо не помиляюся, вони називаються ті, які можуть перевозити найбільшу кількість тонн барелів а, нафти. А, і причому оцей, а, оця масова скупка цих танкерів, вона вже призвела до того, що ціна танкерів підвищилася на вісімдесят три відсотки за останні кілька місяців. І на сьогоднішній день цей металобрухт, якщо він вчора ще коштував там одинадцять мільйонів доларів, то сьогодні він вже коштує там за двадцять мільйонів доларів. Плюс до всього Росії ще й підвищили а, вартість перевезення. Тобто, якщо зазвичай вісімдесят тисяч доларів в день, то на сьогоднішній день для російської нафти а, компанії беруть сто тридцять тисяч доларів в день приблизно. Плюс до всього це набагато більші відстані, тобто відстані треба долати кілька днів, тому що Росія вимушена обходити там моря, обходити окремі, обходити окремі там точки, де вона має споживати послуги європейських компаній, які вона буде намагатися обійти. І, відповідно, у неї відстань перетворюється на місяці, ту, яку раніше вона долала за дні. Отже, оце все створення тіньового флоту зі старих танкерів там і так далі, це абсолютно утопічна ідея, Росія не зможе її втілити в життя. Зараз частина флоту іранську і венесуельську нафту, які перевозив, також перейшов до Росії, збирається перевозити російську нафту, але це все одно крапля в морі. Тобто Росія все одно, все одно для того, щоб їй продавати свою нафту, їй потрібно буде а, підкоритися а, оцьому, а, верх, цій верхній межі прайскепу. Я так розумію, що з боку Індії ми можемо очікувати, що вони будуть дотримуватися прайскепу. Єдине, що, скоріш за все, офіційно вони до нього не приєднаються. Що буде робити, що буде робити Китай, ми поки з вами, звичайно, не знаємо, тому що з боку Китаю є комунікація, що вони а, продовжуватимуть співпрацю з Росією енергетично. А, вони навіть, я так скажу, дослівно, а, речник а, китайського уряду сказав, що ми а, за відносини win-win. А, але в чому буде полягати цей він-він по-китайськи, а, поки ми з вами не розуміємо, будемо бачити. Я все ж таки сподіваюся, звичайно, що Китай також буде дотримуватися прайскепу, і тоді, звичайно, російське положення, воно буде абсолютно безпечне, і їм залишиться тільки прайскепу дотримуватися і все.
Ну, дивлюся на ті подробиці, які зараз опублікували. Не знаю, наскільки вони правильні, тому що поки про це не заявляли там десь Пєскови, Лаврови і інші. Але тим не менше, кажуть, що Москва розглядає два варіанти запровадження ціни. Перший – це встановлення максимальної знижки на російську нафту порівняно зі світовим еталонами, яку російські експортери сирої нафти не зможуть перевищити, пропонуючи свої барелі клієнтам.
Як на мене, дуже складна схема, але то, певно, ви маєте пояснити. І другий – це встановити фіксовану ціну, яка також регулярно переглядатиметься.
Це, знаєте, це просто вони всюди заявили, що вони не будуть дотримуватися прайскепу, і Пєсков, і Лавров, і вони ж всі там один одного на випередки а, кричали, що ні, ми не будемо дотримуватися прайскепу. А тепер вони зараз введуть такий самий прайскеп у себе, щоб він не перевищував в підсумку всі ці складні операції, які ви тільки що розповіли, щоб вони не перевищували шістдесят доларів, будуть продавати нафту дешевше шістдесят доларів, пояснюючи, що ми дотримуємося свого прайскепу, а не того прайскепу, який ввели джі сім. Тобто мені це більше схоже на це.
Ну, такий вистріл собі, я не знаю, навіть в ногу чи, чи в груди.
Ну, ви знаєте, російський споживач, ми вже бачили не раз, що вони готові а, будь-що прийняти за чисту монету. Тому якщо зараз а, в Росії порахують а, складні знижки за допомогою інтегралів там, і якихось там дуже складних алгебраїчних формул, і у них вийде п'ятдесят дев'ять доларів, а вони скажуть, ось тепер п'ятдесят дев'ять доларів, це наш російський прайскеп, і ми будемо його дотримуватися, то російський споживач, якому розкаже про це Скабєєва, він повірить.
А, мені здається, він, в принципі, не надто задумується над тим, що Скабєєва говорить. Широко просто відкриває рота для того, щоб то все ковтати, не задумуючись. А, і ще про одна, одна історія, про яку ми говорили минулого тижня. Вона, я так розумію, отримала своє продовження цього тижня. Минулого тижня до посольств надходили якісь підозрілі конверти, пакунки, які були, ну, то, то вибухали, то, як кажуть, з очима тварин надсилали їх. Ну, і от дивлюся тепер, що до посольства України в Румунії і в Данії надійшли також підозрілі конверти. В Бухаресті правоохоронці оточили будівлю посольства і тимчасово обмежили рух транспорту на цій ділянці. Ну і наразі невідомо, що всередині тих конвертів, але я все одно ще й досі, я людина логічна, я намагаюся знайти якусь логіку, і я не розумію логіки цих дій. Це, ну, для залякування слабувато. Ви щось тим хотіли сказати, так треба було якогось листа прикласти, щоб ми зрозуміли, бо ми так не розуміємо, коли воно просто вибухає всередині.
Ми з вами дуже однаково думаємо насправді, тому що я також останні дні і останні там чи тижні, чи дні, скільки там вже, я намагалася також зрозуміти логіку, для чого це робиться, ну тому що якась же логіка має вкладатися в це, якщо люди це роблять. А, і єдине, що я ось останній день знову ж таки я знайшла, а річ у тому, що зараз Міністерство закордонних справ Росії, вони суттєво зменшують свій європейський департамент, а тобто кількість співробітників, які працюють, це у них, якщо я не помиляюсь, називається Є Д один, а в департаменті, який відповідає за європейську політику, буде суттєво зменшено. У них там іде скорочення, і їх будуть переводити в азійські департаменти, що означає, що російські дипломати планують максимально обмежити будь-які свої зв'язки і взаємовідносини з європейськими країнами.
А, і якщо це дійсно так, то, можливо, це вони просто вирішили вже на прощання, коли вони уходять з цих столиць, зробити, знаєте, таку просто а, маленьку пакость у вигляді ось цих всіх а, посилок, ну, тому що листів, ну, тому що інакше будь-якому здоровому глузду воно не піддається. Мені, звичайно, хочеться побудувати, знаєте, асоціативний ряд, коли а, люди, які а, не характеризуються високими моральними якостями і розумовими здібностями, вони там можуть звільнятися з роботи і зробити щось погане, коли уходять. Оце, можливо, щось таке. Ну, тому що нікого вони не залякали. Перша версія, звичайно, була залякування, коли подібні конверти, листи були в Іспанії, коли їх отримав перший лист прем'єр-міністр і так далі. Але вже було зрозуміло, що ніхто не злякався. А, шокувати. Було зрозуміло, що ніхто не шокований. Потрапити в медіа на перші шпальти, ну окей, вони потрапили. Зараз вже нікому, в принципі, ці новини майже не цікаві. Тобто, якщо зараз відкрити світове медіа, то на перших шпальтах вже цих листів немає. Тому єдине, що в мене залишається на зараз, це такі, знаєте, листи на прощання перед уходом.
Ну, це максимально може, знаєте, запровадити ще обмеження на відправку листів з Росії, щоб вони вже просто поштових голубів десь засилали та і все. І, до речі, про ще одні санкції. Єврокомісія каже, що запровадить, запропонує принаймні запровадити санкції проти російської гірничодобувної промисловості. І я згадала про те, що ми тут останнім часом говоримо про те, що піде з нашої української ЗАЕС російський окупант чи не піде. МАГАТЕ візьме там контроль над ЗАЕС чи не візьме. І в зв'язку з тим, що Пєсков, Лавров кричали про те, що ні, ми нікуди не збираємося, ми зробили висновок, що в принципі, значить, таки збираються, бо зазвичай вони саме так коментують свої дії. Але сьогодні сказали знову ж таки, що все, ніякий контроль МАГАТЕ ми не передаємо. Чи то на зло, чи то дійсно не збираються нікуди звідти виходити. Ну і от тепер, бачите, санкції проти гірничодобувної промисловості можуть на то вплинути, на їх рішення залишити нашу українську ЗАЕС?
Ми вже не вперше бачили, що Росія, Росія залишає будь-яку територію, будь то Зміїний, будь то Київ, будь то коли вони з-під Києва тікали, будь то Херсон, Харків, виключно коли їм кажуть це зробити наші Збройні сили. Ну, кажуть, я кажу по а, таким воєнним шляхом, передають їм а, необхідність це зробити. І те ж саме у нас буде з Запорізькою АЕС. На сьогоднішній день вже українські Збройні сили обмежили можливості а, постачати необхідне матеріально-технічне забезпечення на Запорізьку АЕС безпечно. З кожним днем для Росії це стає все складніше і складніше, все небезпечніше і небезпечніше. Хоче того Росія, не хоче, санкції, не санкції, їй все одно доведеться піти з ЗАЕС. Тобто у неї просто іншого варіанту, окрім як піти з ЗАЕС, не існує.
Чим більше зараз а, російська армія разом з Путіним, там, міністрами, генералами, всіми іншими тягне час, чим більше вона не йде з ЗАЕС, тим складніше їй потім буде робити цей жест доброї волі, тому що тим більше вона залишить там людей, техніки, а, втратить всього і так далі. Тому а, я б не прив'язувала тут до цього санкції, я б скоріше все ж таки сказала, що це все виключно а, буде а, результати і заслуга наших Збройних сил, і цей час він вже, от він вже майже прийшов. Я думаю, що це буде дуже, дуже скоро, дуже близько.
Ну, бачите, вони, певно, поки зайняті тим, що писати, чого вони пішли з української ЗАЕС, тому, певно, ніяк не коментують вибухи а, всередині самої Росії, то в Саратовській області, то під Рязанню, то в Курській області. Ну, якось вони так ем, відмовчуються про це все, нібито нічого й не сталося.
А як тут коментувати? Я навіть не знаю, як можна вийти і розказати, як так сталося, що копійчаний дрон а, уразив частину нашої ядерної тріади. Тому що ми ж з вами розуміємо, що це за аеродроми вчорашні, два аеродроми, це аеродроми, на яких стратегічні бомбардувальники, це дійсно частина ядерної тріади Росії. А це, як кажуть російські а, блогери, російські міліблогери, що копійчані дрони а, пролетіли кілька сотень кілометрів, долетіли до аеропорту, на якому стратегічні бомбардувальники стояли в рядочок і чекали, доки їх уразять копійчані дрони. Це дуже багато говорить про ядерну репутацію Росії, це дуже багато говорить про ядерні погрози Путіна, чого вони насправді варті. А, і тут е, якісь коментарі, як мені здається, зайві, і дійсно російській владі буде складно підібрати слова для того, щоб пояснити цей провал. А, до того ж, якщо ми подивимось на російський інформпростір, я вже не реагую, зрозуміло, там якось коментувати, що там говорять їх так звані медіа, це абсолютно безглуздо, але там є така спільнота міліблогерів, які а, намагаються а, коментувати а, те, що відбувається саме в воєнних діях. І ось абсолютно узгоджена позиція всієї цієї спільноти міліблогерів була вчора, яку вони поширювали по всім своїм каналам. А вони навіть не раділи, як вони зазвичай радіють ударам по українській енергетичній інфраструктурі, стверджуючи, що ця атака, яка відбулася на аеропортах, це на аеродромах, вибачте, це повний провал. І це абсолютно правда, це повний провал Росії як ядерної держави і знищення репутації Росії як ядерної держави. Відповідно, оцей останній, а, остання карта, якою грав Путін, погрожуючи всім ядерною зброєю, ну, вчора ось українські збройні сили показали, чого ця карта варта.
Ну, у них та, в них небагато приводів для радості. Єдине, я дивлюся, що всі зараз так звані ЗМІ на Росії все ж таки продовжують обговорювати так званий ліберальний канал «Дождь», розказуючи їм про те, що ага, значить, попроситесь тепер назад, тому що ви дванадцять років проіснували на Росії, а тільки чотири з половиною місяці проіснували в Латвії. Питання лише в тому, що питання не в Латвії, питання в тому, що дозволяють собі говорити ведучі «Дождя» в тій чи іншій країні. Якщо ви так сильно любите своїх мальчиків і сильно любите свою Росію, то на свої болота повертаєтесь тоді. Ну, до речі, та таки гендиректорка телеканалу сказала, що вони повернули, ми совершили подлость, і це не в сенсі, що збирали гроші для своїх військових, а в сенсі того, що вони звільнили ведущого, який об этом сказав. Тому вирішили повернути його і тих кількох колег, які звільнилися, щоб його підтримати. Тому тримаються разом, значить, купоньки.
Ну, говорити їм про щось треба. Звичайно, краще б вони говорили про вирок Яшину, який має отримати дев'ять років, і про останнє слово, яке сьогодні сказав Яшин в суді. Я вважаю, що, не дивлячись на те, що я тут відношуся до людей, які не вірять в існування хороших русських, але я тут погоджуюсь з окремими українськими експертами і блогерами, які сьогодні говорили про Яшина, що дійсно це та людина, яку е, можна <laughs> віднести до хороших русських, дивовижно єдину, яку можна назвати, мабуть, з тих, кого щонайменш за ким я слідкую. А краще б вони говорили про це, краще б вони говорили про сьогоднішній вирок Яшину, який завтра, я так розумію, вони його винесуть, сьогодні було останнє слово. А це набагато важливіше, ніж всі ці розмови про дощ.
Ну, говорити там багато про що зараз буде знову ж таки заборонено. Не те, щоб е, <laughs> до цього було свободненько і вольненько, але тим не менше, говорити буде ще тяжче. Пані Агі, я дякую вам.
Дякую вам, дякую щиро вам.
Агія Загребельська, засновниця Ліги антитрасту, була зі мною на зв'язку цієї години. І чому я кажу, що говорити знову ж таки там зараз буде ще важче. Я думаю, що в принципі це може бути нація, яка все життя мовчить. Ну, тому що а, а на що? Для, для чого то все, ті букви псувати? Дивіться, про що я. На майбутній зустрічі Ради з прав людини, така ще й досі є на Росії. Якось дивна історія, як вона ще й досі там тримається, можливо, тому що ніяких прав людини та Рада вже не захищає. Відбудеться вона з Владимиром Путіним, щоб ви не сумнівалися, і, значить, на ній, зокрема, заборонили порушувати гострі питання, пов'язані з війною в Україні. Не подобається взагалі будь-які питання, які хоч якимось чином зачіпають війну в Україні. І то не дивно, дивіться, тому що останнім часом я кажу, що аж надто активно себе поводить Путін. Він де тільки не був і що тільки не відкривав, але взагалі ні слова не сказав про своїх мальчиків і про фронти. Він навіть з матерями говорив, ну, зовсім геть не про те, а про політичну обстановку в страні.